Доброго дня. А хто вам дозволив привозити своїх родичів на машині?
Добре утро.
Доброго дня. Посвідчення можна?
Що у вас не виходить?
Посвідчення можна ваше?
Скільки вам років?
Яка різниця?
Велика. Де ваші батьки?
Посвідчення ваше покажіть. Посвідчення покажіть.
Батьки де ваші?
Посвідчення ваше покажіть.
Я ж вам пояснив, де ваші батьки?
Стаття 18, частина 3. Покажіть своє.
Скільки вам років?
Посвідчення покажіть ваше.
Батьки ваші де? Дитина.
Посвідчення ваше.
Дитина, скільки вам років?
Не важно.
Як це не важно? Важно, я повинен встановити. Чому без...
Важно те, що ви порушуєте.
Кого ми порушуємо?
Законодавство.
Законодавство ви порушуєте, що ви без нагляду батьків.
І що? Який нагляд батьків, ви що, здіваєтесь?
В смислі що? Я не іздіваюся, я вам нормально говорю, пояснюю вам.
Нагляд батьків для чого?
Як для чого? Бо ви малолітня дитина.
Добрий день. Добрий день.
Чого у вас руки трусять?
Того, що ви бикуєте.
Що що?
Бо ви бикуєте.
Що робимо? Це ви таке займаєтесь.
Я вас прошу документи показати.
Поїхали з нами.
Нікуди не буду їхати. Я не буду нікуди їхати.
Поїхали з нами.
Документи ваші.
Я ж вам пояснив. Поїхали з нами. Правильно, документи сидять.
Дивіться, що відбувається. Наша поліція.
Ідіть сюди, сюди ви чекаєте.
А що ви до мене преслідуєте?
Що?
Що ви мене преслідуєте?
Так.
Що?
Соточку, знаєте, продається в частному магазині.
Хорошо, хорошо. Алло.
Алло, дивіться, до вас зараз підійде патруль, не той, що з вами спілкувався. Напишете заяву, напишете пояснення, добре?
Добре.
По даній ситуації. Не хвилюйтесь, там ніхто вам нічого не буде робити, так що можете спокійно з ним спілкуватися і розкажете всю ситуацію. У вас є відео, ви знімали відео якесь?
Да, есть.
А можете мені на цей телефон скинути?
Хорошо.
Или Viber з вами спілкувався? Коротше, наверное, будете чекати, через години дві я під'їду, тому що цю дану подію можу розглядати тільки я по даній ситуації.
Так а чого ви не
Ну, тому що це на командира ви скаржитеся, розумієте?
в смысле не командира?
Ну, це був командирський екіпаж.
А, я понял.